Стрьом чи норм? Частина друга. Настя, відправити вантаж без страхування. Стрьом чи норм?
Діма, ну звісно, що стрьом. Це як на море їхати з одними шльопанцями. Порвуться, будеш босий.
Ого! Розмитнювати товар з неперевіреним брокером шо?
Ну, стрьом. Без перевіреного брокера можна влетіти на великі гроші.
А застрахувати товар з Fialan стрьом чи норм?
Норм. У разі будь-яких проблем ви отримуєте компенсацію.
Замовити квіти літаком. Стрьом чи норм?
Норм. Товар отримуєте менш ніж за два тижні.
Зеленіє як. А замовити товар без перевірки постачальника. Стрьом чи норм?
Стрьом. Можна залишитися і без грошей, і без товару, або взагалі приїде не те, що замовляли.
А якщо замовити товар прямо перед сезоном, стрьом чи норм?
Ну, стрьом, можете не встигнути.
А працювати з логістом без контракту.
Діма, ти шуткуєш? Ну, звісно, стрьом.